Усім привіт! Радий всіх вітати на каналі Boba Master. Сьогодні по багатьом просьбам мені писали і в Діскорді, писали і на стрімах, і писали в коментарях. Ми розглянемо, як же вступити до поліції, тобто до L S P D. А якщо бути точнішим, так як ми будемо, будемо вступати саме не в поліцію, а в поліцейську академію. І я вам додатково ще розкажу, як вам стати не курсантом чи кадетом, а вже піднятися вже на другий ранг. І самостійно чи з кимось їздить у патрулі. Тобто всім бажаю гарного перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А також, друже, якщо ти тільки приєднався до серверу Quant, на другому рівні прокачки ти можеш, відкривши телефон, натиснувши промокод, ввести сюди Boba, натиснути «Активувати», отримуєш п'ятдесят тисяч і плюс один рівень для швидкого старту. А, і до речі, в кінці відео на тебе чекає розіграш. Перш ніж ми поїдемо, як кажуть, кажеться, влаштовуватися в L S P D, я хотів би деяку тему затронути все ж таки. Багато людей, хто хоче вступити в L S P D. Дуже багато, але люди трошки не розуміють, що це таке. Е, L S P D – це у нас виконавча влада, котра, у котрої є розширені права, і вона може саджати людей за грати. Тобто в, саме на кванті це у нас ка пе зе. Тому для цього ви маєте собі віддавати, м, як кажуть, е, шану і знати, е, деякі правила. Тобто не то, що правила, є кодекс законів. Є кримінальний кодекс, по котрому ви людей будете заарештовувати, і процесуальний кодекс, по, е, з яким ви будете сталкуватися при кожному затриманні. І не тільки при кожному затриманні. Цим також, е, ви маєте керуватися. Е, не те, що керуватися, ви маєте саме процесуальний кодекс, ви маєте знати вдоско-, досконало. Кримінальний кодекс, не обов'язково його знати прям досконально. Але, е, якщо ви будете знати, розбиратися в законах, ви зможете людині відповісти. Д-, бо дуже багато людей, хто буде з вами, як кажуть, спе-, сперечатися, е, доказувати, що він не винен, а він все одно винен. Тобто у вас в будь-якому випадку у нас є такі шпаргалки, але коли ви вже поступите в L S P D, ви ці шпаргалки якраз таки побачите, е, котрими ви зможете, зможете і будете користуватися. Е, раз. По-друге, е, поліцейський департамент, е, це не як у бандах чи мафії. Тут треба буде підвищуватися. Е, наприклад, з першого там, на другий рівень ви там маєте там зробити певну кількість, е, арештів, з'їздити там в В З Х, В З Г і так далі. Е, Точніше, не з першого рівня, вибачаюсь, це було з другого рівня. З першого рівня якраз таки ви маєте вивчити процесуальний кодекс, а і розбиратися хоч трішки в кримінальному кодексі. Е, тому зараз я якраз вже під'їхав до L S P D, зараз я піду знайду старшого, і він нам все розкаже і покаже сам, сам прийом, як вступити саме в організацію. А потім я вже вам покажу всю внутрянку, як і що як робити. Покажу, можливо, якщо зараз не знайду, або візьму зі стріму фрагмент, як я затримав людей. До речі, на стрімах ви також можете, ну, побачити, я залишу на деякі стріми, можливо, опис в описі під відео, там, де я якраз, якраз таки проводив і затримання, і показував, як, як працює L S P D і що треба робити. Так, і так, зараз я вам покажу, як, в принципі, буде проходити ваш набір. Тобто я буду інструктором, котрий проводить набір, тобто інструктор поліцейської академії якраз таки. І Остап у нас буде в ролі кандидата на службу в поліцію, в поліцейську академію, точніше. Е, Остапе, ти готовий?
Ну, думаю, да.
Так. Кандидати, встаньте, будь ласка, туди, до, до заборчику. Зазвичай ці набори якраз таки проходять, запам'ятовувати ось тут, на оцьому даху. Ну, не на даху, це як називається, віранда, балкон, на цьому, на такому балконі. І так, е- громадянини, ви прийшли влаштовуватися в, е- в поліцію.
Так.
На вашу думку, чим займається поліція?
Коротше, вона повинна з- зробити порядок в цьому штаті. Ось, ось моя думка яка.
Поліція займається правопорядком в штаті. Ну, плюс-мінус правильно ви відповіли. І ви також само так же відповідаєте. Е, можете, будь ласка, передати мені ваші е, документи? Якщо що, це через е, мій дух.
Я...
Е, хто не знає, мі, отак от пишеться, мі, дістав, це, це ваша дія, дістав, дістав документи з правої, правої кишені. Паспорт або правої кишені, наприклад. Потім, Остап, можна не відіграти, давай я сам просто пропишу, як це показується. Потім пишете ду. Е, документи, документи в руках. Або як Остап, ось, дістав паспорт, передав людині напроти. Можна просто, але краще так, як я відписав. Дістав документи з правої кишені, документи в руках, ду з великої, з великої літери, крапка в кінці. І е, потім слеш мі, з, мал, з, маленької, з маленької літери пишете, передав людині Напроти. Так, функціонально поки документи ви ніяк не можете продати, тому не лякайтеся, що офіцер до вас підійде, видасть вам одну зірочку розшуку. І потім що зробить? Просто фракція і обшукає вас. Тобто він подивиться ваше ім'я, ваше ім'я та прізвище. Бачимо, що у Остапа у нас є, ну, нелегал у нього також є, але ми, ладно, про це забудемо. Е, ліцензія на зброю. Все. Все, в принципі, що вам потрібно, це мати ліцензію на е, керування авто і ліцензію на зброю. Тому що ви будете працювати саме зброєю, бо ви будете її отримувати, е, і кататися на машинках, вже е, саме затримувати людей. Все, добре, документи я побачив Остапа. Остапе, яка у вас освіта?
Середню освіту хоча б, щоб просто вступити т- в патрулювання, я думаю.
На жаль, на жаль, ні. На жаль, ні, у вас має бути юридична освіта.
А, юридичну освіту.
Юридична освіта, так. Юр, е...
А як її отримати?
Ну, ви це вже відігруєте. Тобто ви кажете вголос те, що у вас юридична освіта, якщо у вас питають, яка у вас освіта. Я думаю, що ну, це всім, в принципі, зрозуміло, як кажуть.
Добре, я закінчив е, середню школу та закінчив юридичну е, юр, як називається?
Академію, мабуть, да?
Юракадемію, так, або там. Ну да, юракадемія.
Все, супер. О, бачите, у вас є юридична освіта, в принципі, все добре. А покажіть нам, будь ласка, вашу фізичну підготовку. А ну, повіджимайтеся. О!
Раз, два, три, чотири. Скільки треба? П'ять, шість, сім, вісім.
Ну, віджимайтесь, віджимайтесь, поки я не скажу стоп.
Я тільки поїв. Та я бачив, я бачив.
Стоп, стоп. Стоп. Ні, ні, вже стоп, стоп.
Та Я, я, коли ти, коли ти сказав стоп, я зупинився.
Стоп, стоп. Да. Все, молодець.
А коли ти писав, я не зупинявся.
Вот, бачите? Тому якщо в дужках написано стоп, або це якась дія, це називається non-R P чат. На це ви зовсім ніяк не реагуєте. Якщо вам кажуть вголос або пишуть в звичайний просто чат стоп, він буде без дужок. Або якщо пишуть в звичайний чат отак от просто стоп, то це означає те, що треба зупинятися, бо це якраз таки вже іде R P чат. А, Остапе, а ви колись працювали в поліції до цього?
Е, ні, не працював, але я був детективом, допомагав е, поліцейським.
О, супер, супер.
М, Як цей, е, самооборона <chuckles> міс- <chuckles> місцева.
Круто. Са- сама, сама місцева самооборона. Можете також додатково використовувати таку відповідь, бо таке питання також буде. Остапе, а скільки вам років?
Мені двадцять чотири роки.
двадцять чотири роки. Запам'ятайте те, що в поліцію, якщо ви, ну, вас, по, вас питають по Р П, скільки вам років, в поліцію беруть з вісімнадцяти років. І да, о, в L S P D вам в будь-якому випадку знадобиться мікрофон, без мікрофону, на жаль, буде дуже важко відігравати, і також, ну, є шанс, те, що вас все ж таки не приймуть. Остапа, а ти знаєш, чим відрізняється затримання від арешту?
Ну, затримання, то ти повинен ще доказати, що людина в чомусь винна. А арешт ти коли вже знаєш, в чому вона винна. І, ну, а заарештовуєш ти її за грати, а затримуєш ти її на вулиці і ведеш до поліції.
Ну, да, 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 в принципі, в принципі так, але знову ж таки трішки не так.
Так може бути.
Дивіться, чим відрізняється затримання від арешту? Затримання – це короткочасне позбавлення волі особи терміном до одної години. Терміном до одної години, тобто. Це дуже, о, ну, прям запам'ятали це. Це ви маєте знати, бо це будуть питати. А арешт – це різновид кримінального покарання, за якого особа позбавлюється права на волю на срок, передбачений Кримінальним кодексом штату ес ей, штату Сан-Андрес. Ну і, в принципі, е, звичайні питання, типу, Остапе, я тобі передам зараз на листочку, на листочку е, запитання, і ти мені повинен будеш на них відповісти. Які типу запитання і що таке листочок? Е, я, приклад, пишу. Е, як вам можуть бути? ес ем ес, ай ді Остапа сто шістдесят чотири, і пишу таке ді ем, ді ем, ді ем, те ка, пе ге, що там ще у нас є, Остап? ес ка. І у відповідь на ес ем ес ви маєте розписати, е, що означають ці ер пе-терміни. Якщо я зараз питаю у Остапа просто вголос, Остапе, що таке ді ем?
День народження мами.
День народження мами. Що таке те ка?
Не знаю, там.
Тамара Катя, да?
Тамара Катя.
Во. Якщо у вас питають це вголос, то вам потрібно відповідати не зв'язано з грою. Якщо вам уже передають це на листочку, або там якось по-іншому, там, наприклад, в той же чат, саме нон-ер пе чат напишуть о, про ці терміни, тоді ви вже їх там і розписуєте. ді ем, те ка, пе ге, там вже розписують ді ем, е, вбивство без причини, те ка, е, Team Kill, пе ге, Power Game, ес ка, Spawn Kill. Ці всі терміни будуть у мене в описі під відео. Тобто ви можете їх брати і ними же користуватися при вступі в той же самий е, поліцейський департамент або ж е, Є М С. В Є М С вас будуть питати, яке у вас, е, яка у вас освіта, то там треба відповідати, звісно, там, каже, там, хірург там, третього розряду і так далі. Там закінчив Богомольця або знайдіть якийсь університет, е, зв'язаний з Америкою, і назвіть його. Остапе, е, відкрий, будь ласка, телефон і скажи, будь ласка, що на ньому написано.
Написано мій номер і е, котра зараз година.
Котра зараз година? А вам потрібно буде відписати слеш me, дістав телефон, дістав телефон, потім слеш do, телефон в руках, і потім опять слеш do, на екрані е, написаний час, наприклад. Да? Ось так от. Тобто треба показати свою ер пе-відігровку. Це одне з тим, чим ви можете е, столкнутися під час проходження е, саме іспиту вступу як кандидат до е, L S P D. Тобто, всяких, можливо, щось буде додаватися, можливо, щось буде убиратися і так далі. А тепер саме цікаве, коли проходять набори. Ці мені вже трошки заспамили і лічку в Діскорді, пишуть в коментарях, як, е, коли буде набір е, в L S P D, пишуть на стрімі, коли там буде набір в L S P D, постійно підходять, питають. Питання на це є. Будь ласка, уважно слідкуйте за чатом. Ось, будь ласка, чат. Набори будуть проходити один або через, е, е, кожен день, або через день. Тобто, скоріше за все, будуть набори будуть, в L S P D будуть проходити через день і слідкуйте за чатом. Як тільки вони, е, тут з'являється е, сообщення про набір, новина про набір, точніше, то зразу їдьте. Так просто підійти, просто підійти і запи-, е, щоб вас прийняли, так тут воно не працює. Тут саме треба чекати набору. Ну, раді були б бачити вас у лавах, як кажуть, поліції. І, да.
Подивимось, може, і піду.
Можливо, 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 навіть Остапе піде. Все, Остапе, е, я тобі дякую. Ми, в принципі, я думаю, що ми показали, як проходить. Це стандарт, хлопці і дівчата, це стандартні набори у всі фракції. Нічого тут складного немає. Просто в поліцію дуже хоче багато людей поступити, як кажуть, а в поліції треба бути людина, котра хоч, хоч щось розуміє і хоча б два-три рази прочитала той процесуальний кодекс вже, вже потім, ну, після вступу або до вступу. Бо без процесуального кодексу нічого, як кажуть, не складеться у вас. І так, дорогі друзі ж, що ж вам потім робити, коли ви вже вступили в L S P D? Е, тут нічого е, складного немає. Ви стаєте кадетом, е, тобто перший, перший ранг. У вас є саме простий, це перший ранг. Вам потрібно буде пройти тестування або ж усне тестування е, з знання процесуального кодексу, кримінального кодексу, ер пе відігровок та уставу L S P D. Це ви також, ви маєте це якраз таки е, знати. Без цього вас в патрулі ніхто не випустить. І будете ви сидіти собі дуже довго на першому ранзі, не підвищуючись. Тут, як повторю, знову ж таки, нічого складного немає, достатньо там один-два рази прочитати, і ви, в принципі, це все запам'ятаєте. По процесуальному кодексу, на чому я б наголосив, щоб ви конкретно знали.
Перше, це обов'язково треба знати стадії е, застосування сили. Це перша присутність, це ви просто знаходитесь, знаходитесь коло людини. Друга стадія – наказ, третя стадія – фізична дія. Наказ е, – це коли ви наказуєте людині, наприклад, вийдіть з автомобіля. Це вже йде наказ. Третя стадія – фізична дія. Це ми вже використовуємо наручники, шокери, заламуємо, заламуємо руки, там, беремо людину під, під лопатки, як кажуть. Ну, фізична дія, тобто ми щось з людиною робимо. І четверта стадія – це застосування летальних спецзасобів. Тобто під цією стадією впливу мається на увазі застосування вогнепальної зброї. Тобто ви вже саме стріляєте по людині. Четверту стадію ви можете використовувати, якщо вже е, забути про всі ці перші три стадії, лише коли по вам е, відкривають вогонь. Ось так от я вам скажу. Е, наприклад, озброєний злочинець при загрозі життю людини офіцеру, відсутність можливості застосування одну із стадій, тобто першу, другу, третю і так далі. Тому ви можете застосовувати саме четверту е, стадію. Далі, процес затримання. Як я і ну, нагадаю, те, що затримання – це короткочасне позбавлення волі особи терміном до одної години. Ви це маєте знати. Е, за... Казати людині, що ви її арештовуєте, це буде неправильно, і потім, коли до вас прийде адвокат, адвокат, то ви вже нічого, як кажуть, не зробите. Тобто адвокат до вас е, буде, як кажуть, докапуватися в цьому, з цього приводу. Е, дивіться, також ви ще запам'ятовуєте, запам'ятовуєте обов'язково порядок затримання. Перше, одягти наручники на людину. Потім відкинути жетон. Як відкинути жетон, я вам це зараз також покажу. Провести первинний обшук. Е, не обов'язково, одразу кажу, е, не обов'язково проводити первинний обшук, якщо вам там загрожує щось. Е, якась там інша, інша дія.
Що ти там ти поїхав?
Тобто людина на вас наставляє зброю, або, або бачите якихось озброєних людей коло тої людини. Тобто первинний обшук не обов'язково проводити. У разі необхідності доставити підозрюваного до місця проведення слідчих дій. Ну, це вам поки не потрібно. Далі обов'язково йде зачитання підозрюваного його конституційних прав. Тобто зачитуємо Міранду. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас. Ви маєте право на один телефонний дзвінок, також ви маєте право на адвоката. Якщо вам необхідний адвокат, він буде для вас запитаний, чи ви розумієте свої права. Це ви відігруєте або вголос, або відігруєте саме е, Також просто в чат, просто біндером. До біндера ми трішки пізніше перейдемо. Потім ви садите людину в автівку і везете в ка пе зе. В автівку, якщо ви, можливо, бачили, я також відіграв голосом в обов'язковому порядку. Як? Відкрив двері патрульного автомобіля та посадив туди обережно людину. Як ви це можете зробити? Натиснувши Є, фракція, запхати людину в авто. Там у вас також буде така матриця. І додатково ще кажемо, пристібнув паском безпеки. Чому ми це кажемо? Тому що людина може потім почати відігрувати в свою сторону через трай, ой, зламав, коротше, ногу. Щоб такого не було, пристібнули паском безпеки, ви там кудись врізались і кажете, е, спрацював пасок безпеки. Вголос, прям так і кажете. Це ж для вашої зручності, щоб потім не було ніяких ексцесів. Ми, ви також це запам'ятовуєте. Е, далі, як, е, довозите людину в ка пе зе, витягуєте з, з автомобіля, дістав людину з патрульного автомобіля, від, точніше, відкрив двері патрульного автомобіля та дістав звідти людину. Як це зробити? Натискаєте ось тут G і викинути людину з транспорту. Все, викинули людину з транспорту і потім знову ж таки підбігаєте до неї, натискаєте Є, тягнути за собою. Після чого ви в неї ще раз питаєте, чи бажаєте ви скористатися своїм конституційним правом. Ну, це або адвокат, або телефонний дзвінок. Перепитуєте рази три-чотири. Якщо людина нічого не відповідає, тоді ви переходите до процесу арешту. Або каже, що я не хочу скористатися цим, тому далі вже переходите до процесу арешту. А якщо людина каже, що їй, їй потрібен адвокат, тобто, що ви робите? Відкриваєте чат, пишете L S P D to gov, потім така паличка, потрібен адвокат до ка пе зе. Натискаєте департамент і відправляєте це повідомлення. Що ви потім робите? Фіксуєте час шістнадцять нуль чотири. На те, щоб адвокат прийняв виклик, дається п'ять хвилин. Тобто, я зафіксував час шістнадцять нуль чотири, адвокат був викликаний. Після чого, якщо адвокат відписує те, що я їду, тобто шістнадцять нуль чотири до шістнадцяти десять, до шістнадцяти чотирнадцяти ми чекаємо адвоката. Якщо адвокат не приїжджає до шістнадцяти чотирнадцяти, якщо він відписав це, то е, людина, е, то, що він їде, тобто ми просто додаємо шістнадцять нуль чотири, додаємо шістнадцять чотирнадцять.
Е, тобто чекаємо десять хвилин. Якщо адвокат не приїжджає, ну, не відповідає протягом п'яти хвилин, просто не відповідає в чат, то що він їде, то ви кажете людині voice. Згідно процесуального кодексу в статті два крапка два, у разі відсутності відповіді від адвоката протягом п'яти хвилин процедура порядку затримання триває. І ви вже переходите саме до процесу арешту. Що ж таке у нас арешт? Арешт – це різновид кримінального покарання, за якою особа позбавляється права на волю на строк, передбачений Кримінальним кодексом штату. Тому арешту зазнають особи, які порушили статті Кримінального кодексу а, регіональної юстиції. Ну, юрисдикції, точніше. Тут е, вже треба переходити саме до Кримінального кодексу і дивимося, або до шпаргалки, котру ви зможете побачити, коли вже вступите в L S P D. Я не буду її показувати, бо хлопці старалися і так далі. Е, згідно цієї ж шпаргалки саме, ви е, вже дивитесь, ага, так, е, якщо, наприклад, дев'ять крапка п'ять це найчастіше за все, дев'ять крапка п'ять це пограбування, викрадення, точніше, автомобіля. Що ви робите? Ми вже його доставили до К П З. Робимо, проводимо вторинний обшук. Там, знову ж таки, ми питаємо у людини, де його, ну, паспорт, або вже не питаємо, кажемо так, е, дістав одноразові рукавички, прохлопав верхній та нижній шар одягу людини напроти, дістав з правої кишені паспорт. Е, проводимо вторинний обшук. Е, якщо е, ви бачите, що в матриці там є нелегальне щось, наркотик або матеріали, там ще додатково є кнопочка, коли ви натискаєте на Є, вилучити все нелегальне. І знову таки кажете, е, а також додатково е, буде вилучені всі нелегальні предмети. І вилучаєте їх. Це також ви все відігруєте вголос. Чому я кажу, чому я кажу, що і потрібен мікрофон? Бо дуже, багато, дуже прям багато відігровок саме йде вголос. Тобто вже все. Провели, провели, коротше, вторинний вже обшук. Потім ви кажете людині, ви були затримані за статтею дев'ять крапка п'ять, це, наприклад, тобто викрадення автомобілю. Це якраз таки друг, е, процес затримання йде. Е, пояснили, за яку статтю він був затриманий, а далі ви кажете, а теп-, і будете якраз таки заарештований по статті дев'ять крапка п'ять. Підбігайте ви ось до цієї міточки, точка арешту фракції Los Santos Police Department, L S P D. Натискайте на людину Є. Там буде у вас такий пункт, видати зірки. Видаєте п'ять зірок. Після чого натиск-, знову ж таки, натиск-, знову натискаєте на Є і е, натискаєте кнопку, е, арештувати. І пишете той час, по якій, статті, ну, по статті, по якій ви його садите. Е, якщо це стаття дев'ять крапка п'ять, то це сорок хвилин. І на сорок хвилин він е, летить у К П З. От тут таке замечательне місце. Ось вони ці градки. Ну, тут, бачите, нікого немає. Ну, поки нікого немає.
Е, І все. І ви отримуєте за одного заарештованого, якщо ви дали, при умові, якщо ви дали п'ять зірок йому, е, отримуєте шість з половиною тисяч. Це така додаткова заробітна плата. Багато хто питає, скільки заробляє поліцейський в L S P D. На четвертому порядковому рівні я заробляю, отримую payday три з половиною тисячі. На, е, якщо це ж менше ранги, то це, звісно, звісно ж менше. Якщо більше, то звісно ж більше. Тобто до четвертого порядкового рангу там взагалі немає нічого, як кажуть, підійматися. Ну, в принципі, все. Тобто я вам і розказав, що вам потрібно, і розказав процес арешту, процес затримання. Тут вже вас прийдуть і вже навчать, як кажуть. Машинки, машини можна буде брати якраз таки з другого порядкового рівня, коли вас випустять у там, самостійні патрулі або в патрулі з старшим складом. І там вже, я ж кажу, ви там себе піднатягаєте. Головне не хвилюватися, і у вас все вийде. Тому всім дякую за перегляд. Ключове слово сьогодні буде це затримання. Що треба зробити, щоб прийняти участь у розіграші? Розіграш буде на тридцять тисяч. Потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк і написати коментар з ключовим словом. Всім дякую за перегляд і всім па-па!